Привіт, друже! Я рада знову з тобою зустрітися. Ой, послухай, а що це за звук? Так, правильно, ти молодець, це спів пташок. Поглянь, друже, сьогодні до нас завітала ось така гарна пташечка, і вона хоче, щоб ми разом із нею погралися. Ну що, готовий гратися? Тоді повторюй за мною. Рано вранці пташки встали та й крильцями помахали. Ось так. Пташенятка ще малі голівоньки підняли. Ніжками своїми затупотіли та й у небо полетіли. Пташечка дуже вдячна нам, що ми разом з нею погралися. А тобі я кажу до побачення, на все добре.